Рок-зірка від літератури, найтитулованіший письменник України. Ви вже <laughs> звикли до таких епітетів на вашу адресу.
Ні, я звик до цього ставитися саме іронічно, да, звичайно, звик.
Ну а зараз ми перебуваємо <laughs> майже перед прем'єрою за вашою п'єсою «Хлібне перемир'я».
Так.
Тож почнемо саме з цього. Я так розумію, що дуже соціально актуальна тематика вистави, так? П'єси.
Я би навіть сказав політично актуально, тому що це все-таки про Донбас і про війну на Донбасі. Тому, безперечно, там є соціальна певна актуальність, але так чи інакше це про те, що відбувається з нами в політичному полі.
Угу. Я так зрозуміла з того, що прочитала, що це такі оповідання чи шматки, які не увійшли до роману «Інтернат».
Ні.
Ні, неправильно.
Ні, не так. Ні. Це я сам сказав, це ця історія, яка могла би бути частиною роману «Інтернат», але не стала. А це окрема історія, це історія про літо 2014 року, про перше літо російсько-української війни, про літо, власне, ну, мабуть, найбільш жорстоке, найбільш криваве, коли відбувалися найбільші бої. І це, власне, про той момент, коли тоді, пам'ятаєте, це був, здається, липень місяць, коли було оголошено перше перемир'я.
Угу.
І воно проходило під знаком того, що треба збирати врожай, треба збирати хліб, і тому це перемир'я називалося хлібним. Його та сторона використала на свою користь, вони підтягували сили, з Росії заїжджало озброєння. Це був такий дуже дивний момент, коли, здавалося, ну, була ще якась ілюзія того, що війну можна закінчити, що вона швидко завершиться, що Україна поверне собі кордон над цими неконтрольованими територіями, ми повернемо собі контроль над кордоном. Ну, так не сталося, але от я цей момент спробував зафіксувати у п'єсі.
Наскільки те, що ви побачили вже зігране тут, в театрі на лівому березі, відповідає баченню того, коли ви писали? Ви ж все одно там уявляли образи.
А я ще нічого не бачив.
А ви не були на репетиціях?
Ні, я на репетиціях не був, я із Стасом спілкувався, він мене питав щось, ми консультувалися, але я, в принципі, як автор дотримуюся тієї стратегії, що, ну, автор не має тиснути на режисера. В принципі, це в мене, ну, далеко не перший театральний проєкт, сподіваюся, не останній.
Угу.
Ну, я Стасові довіряю, подивимося, що він поставить.
Ні, взагалі це цікаво, якщо ви говорите, що ви як автор не втручаєтеся, тому що мені здається, ну мені так здається, що драматургу хочеться, автору хочеться побачити, що ж там і якось вплинути.
Знаєте, ні, не зовсім так. Ну, дивіться, я написав кілька десятків книжок, я звик до того, що насправді кожен читацький досвід, кожен досвід співіснування з тим, що ти написав, він страшенно приватний, дуже, дуже суб'єктивний.
Тобто написали не одну книжку, тобто ви написали одну книжку, а їх вийшло мільйон, стільки, скільки читачів фактично.
Безперечно, безперечно, кожен же бачить по-своєму. Це ж, власне, ця суб'єктивність і якась певна алогічність літератури, вона ж і робить літературу далі живою і цікавою.
Ми ж кожен маємо свої якісь рецептори, виявлені, не дуже виявлені. Кожного з нас якесь своє бачення, кожного з нас своя суб'єктивність, кожного з нас своя оптика. І тому якось вимагати, щоб театр дотримувався твоєї генеральної лінії, мені здається, це неправильно.
А щодо кіно, от втілення вашого роману в кіно, на великому кіно, там ви теж не брали участі?
Я брав, ну, там, де мене просили брати участь, я брав участь.
Ну,
Я приїздив, ви маєте на увазі зйомки фільму «Ворошиловград», да?
так, я Ворошиловград маю.
Звичайно, я приїздив. Ну і тут навіть питання не в тому, питання в тому, що авторка сценарію, бо там не я автор сценарію, там авторка сценарію Наталка Ворожбит. І Наталка, і Ярослав Лодигін, режисер, це мої друзі хороші. І, безперечно, у нас був постійний діалог. Я приїздив на знімальний майданчик, ми говорили, ми постійно консультувалися. І більше того, коли я побачив перший чорновий варіант цього фільму, у нас з Ярославом виникла сварка. Це така перша і остання сварка. Ми з ним посварилися дуже сильно, потім помирилися. Тому що я зрозумів, що не правий я, що він як режисер має право на своє бачення, а я як автор, якщо чогось не зміг пояснити, то це скоріше моя проблема, а не його. І в цілому я до цього фільму ну, не в цілому я до цього фільму ставлюся добре, він мені подобається, мені здається, там чудова і режисерська, і сценарна робота, і там прекрасна операторська робота, там чудові актори. Тому за цей фільм, я думаю, нікому не має бути соромно.
Чудовий фільм, насправді, все вийшло.
Спасибі.
Мені цікава дуже ваша думка була з цього приводу.
Дякую, дякую. Ні, я до нього ставлюсь добре.
Ви відзначаєтесь такою, ну, продуктивністю надзвичайною. Ось буквально і в цьому році знову ваша збірка віршів «Список кораблів» пен-клубу пен українських голосів кращою книгою, так? Ви так,
Ну, однією з кращих.
ну, вона увійшла до списку, тобто, ну, ви увійшли до списку.
Однією з кращих. Ну, вийшла тоді так.
Тобто таке от враження, от все, що він не зробить, все в нього от вдається, все.
Ну, ні, ні.
Ні, це не як комплімент, це як я хочу розпитати взагалі продуктивність. Це просто здається, що ви постійно маєте або писати, або римувати, або грати, тому що у вас ще й музика велика частина.
Ну, да.
Так і є?
Ну, я цим і займаюся, так і є. От я сьогодні їхав до вас у Київ, та, і писав. Я зараз працюю над новою театральною постановкою. Це буде оперна постановка в Мюнхені. Для Мюнхенської бієнале 2022 року. Ми з берлінським композитором одним робимо постановку. Да, я зараз пишу лібрето.
Ух ти. Тобто будь-яка хвилина вашого життя наповнена.
Мені цікаво, я дуже люблю писати, я дуже люблю літературу, це справді приносить мені величезне задоволення.
Хотіла б швидесенько зараз модно запитувати у всіх, як ви використовували період локдауну. Але я так розумію, що ви його, напевно, і не помітили, тому що ви були в процесі.
Я пам'ятаю, мені було доволі некомфортно, тому що в мене було все розписано десь на рік вперед.
Помітили?
І все це зірвалося, ясна річ, в мене зірвалися виступи в Америці, в Австралії, в Польщі, в Німеччині, в Італії. Я написав нову книгу віршів, Ми багато працювали з музикантами. Я почав працювати на радіо, я відкрив для себе радіо. Я почав працювати, знаєте, це така історія, я в червні місяці, це десь після 2 місяців локдауну, не стримався, поїхав на Донбас з волонтерською поїздкою і заїхав, там є така волонтерська радіостанція «Тризуб ФМ». Знаходиться під Пісками, недалеко від Донецька. А там працюють мої друзі хороші. Я до них заїхав, кажу, а давайте я вас залишуся, попрацюю. Тому що дуже хотілося спілкуватися з людьми, тому що для мене локдаун – це не про відсутність виступів, це не про відсутність якихось концертів, фестивалів, це скоріше, в принципі, про відсутність контактів, про відсутність цього тепла, про відсутність якихось присутності когось живого. І я їм сказав, давайте спробуємо. Вони сказали, давай. І я залишився, я 2 тижні робив у них ефіри. Ми записали там більше 50 годин на ефірів. І це було якийсь був дуже дивний, страшенно цікавий для мене досвід. Коли раптом стало зрозуміло, що навіть в умовах локдауну, навіть в умовах цього карантину і самоізоляції є страшенна потреба, навіть не те, що навіть, а особливо в умовах цього карантину і самоізоляції є особлива потреба в контактах, потреба в відчутті свого, потреба в цій якійсь загальній присутності людей. І я почав вести ці програми, побачив, як багато людей все це слухає, як багато слухачів на все це реагує, як багато людей коментують. Якось для мене це було дуже помічне. А наскільки я побачив, що не багатьом людям це якось було важливо. Я після того, да, почав працювати на Радіо НВ. Для мене, єдиний якийсь позитив цього локдауну та і цього карантину – це, радість радіо. Тобто я для себе відкрив радіо, ніби були якісь такі спроби раніше, там, в молодості працювати на радіостанції, але якось вони нічим не завершилися. Тут раптом вже доволі, доволі зрілому, серйозному віці для себе відкрив, яка це розкіш, яке це задоволення спілкуватися з цікавими людьми. Мені страшенно подобається.
Так.
Я от веду свою авторську програму, я запрошую людей, які мені цікаві. І це неймовірно, коли людина відкривається, коли ти даєш їй можливість, якось підштовхуєш її до того, щоб вона, власне, сказала якісь ті речі, які вона не завжди говорить, про які її не завжди питають, про які в неї не прийнято питати, про які вона десь вона собі ці речі тримає, та просто не було нагоди проговорити. От так вона їх відкриває. Це неймовірне щастя, неймовірне задоволення. Це щось на зразок задоволення, яке ти отримуєш від написання текстів. Фактично ти твориш героя. Тобто не те, що ти його виліплюєш, не те, що ти на нього тиснеш, ти на нього не тиснеш, він є.
Мгм.
От він є такий, це цікава людина, цікавий персонаж, просто ти даєш йому можливість Проговорити ті речі.
Ти витягуєш з нього щось, та?
Не витягуєш, от, власне, не витягуєш, ти просто даєш йому можливість.
Ну, можливість розкритися.
Да, не витягуєш. Тут немає якогось примусу і немає якоїсь гри. От мені це теж дуже подобається. Можливо, я не професійний журналіст, я не професійний радійник. І я розумію, що я свої інтерв'ю роблю не за канонами. І, можливо, їх треба робити не так. І, можливо, якби я їх робив інакше, можливо, вони для когось були більш цікаві. Але мені цікаво робити це так, щоб це було цікаво мені. Я дуже розраховую на тих людей, які мене слухають. Якщо це цікаво мені, я дуже сподіваюся, що це цікаво так само тим людям, які от мені довіряють. Тому що я намагаюся не тиснути на своїх співрозмовників, я намагаюся їх не провокувати, я не намагаюся з ними грати.
Ну, звичайно, це
Мені цікаво просто зрозуміти, які вони є, що в них є з того, що вони не проговорили до цього раніше.
якщо говорити про примус і про примус над собою, у вас є якийсь план написання кількості знаків? Ну, наприклад, ми знаємо, Андрій Кокотюха завжди ви ж знаєте, як він працює, так?
Ні, немає планів. Я знаю, да. Я знаю, я все про Андрія Кокотюха, я знаю все, бо це мій кум. Та, і старий, старий, старий товариш.
Так. У вас абсолютно інакше це відбувається.
Ні, в мене, ну, по знаках, <laughs> звичайно, немає.
Може, кількість сторінок.
Ні, немає. Але, ну, і от є дедлайн, треба щось завершити, треба щось робити, тому це постійне відчуття того, що треба щось робити, ну, є, да. Воно іноді заважає, іноді допомагає.
Що ще є в планах, якими ви можете з нами поділитися, ну, крім, я так зрозуміла, 22-го року опери, над якою ви працюєте, найближчі?
Є кілька театральних проєктів, які, я дуже сподіваюся, вийдуть наступного року в Україні. Я зараз працюю над текстами. Наступного року вийде моя книга віршів. Наступного року, дуже сподіваюся, вийде моя книга перекладів Бертольда Брехта, поезії Бертольда Брехта, яку я зараз завершую. Наступного року, сподіваюся, вийде альбом «Жадан і собаки». Наступного року, сподіваюся, вийдуть нові треки Ліні Маннергейма, нашого іншого музичного проєкту. І є в мене пару ідей стосовно прози. Тобто, ну, в мене так все розписано роки на 3 вперед.
План такий плануєте, творча людина, яка все планує. Напевно, 100 разів запитували, чому жадан і собаки?
Була така харківська група «Собаки в космосі». Ми з ними познайомилися 99-го року, тобто 21 рік тому. Потім в якийсь момент ми з ними почали співпрацювати. Ми називалися «Жадан і собаки в космосі». А потім засновник цієї групи, Саша Болдирєв, пішов з групи. Він приїхав до Києва, він тут зараз працює в одному з театрів. І ми подумали, ну, щоб все це було коректно стосовно Саші, мабуть, треба трішки перейменуватися. Тому ми прибрали космос на «Жадан і собаки».
Собак з космосу забрали, собі лишили.
Да.
Хотіла ще про волонтерство запитати. Ну, ви активно дуже буваєте на Сході, допомагаєте взагалі в цих таких проєктах, берете участь. Що з такого? Ну, і зараз, і під час карантину, я так розумію, трошки менше стали їздити.
Менше, тому що Тому що у нас багато наших якихось акцій і ініціатив, вони пов'язані зі спілкуванням з публікою, з аудиторією, а зараз не можна.
Ну, тому що це наживо вам, ну, так.
Да, то ми зараз їздили, підтримали бібліотеку в Миронівському, це таке селище на кордоні Донецької і Луганської областей, ми там бібліотеку відбудували.
Угу.
То ми до них їздили, розвезли там теж подарунки по школах. Ну, зараз в січні поїдемо. А так чекаємо на завершення, на проведення локдауну, на якесь послаблення цих всіх умов, щоб якось дійсно спілкуватися. Тому що, мені здається, в цих всіх поїздках важливо не лише там матеріальна підтримка школу, чи бібліотек, чи дитячих садочків, ще дуже важливо живе спілкування. Можливо, воно більш важливе.
Я вам дуже дякую. Я вам дякую за розмову. Я ще хотіла, оскільки перед Новим роком у нас вийде це інтерв'ю, знаєте, як на радіо завжди, побажайте <laughs> щось нам хороше.
Побажати? Да, хочеться побажати, щоб наші страхи і тривоги відступили трішки, щоб повернулася до нас наша впевненість, наша здатність все-таки дивитися вперед, в майбутнє без страху і без ризику. Це страшенно важливо, коли у тебе є якийсь ґрунт під ногами, це добре і для тебе, і для тих, хто з тобою. А дуже важливо так само, ну, все-таки дбати про тих, хто поруч з тобою. Тому що зараз такий час непростий, і це все об'єктивно. Є ця пандемія, є цей вірус, та дуже важливо зараз триматися разом. Чого я всім бажаю.